Вітаю вас, четвертокласники, на уроці математики. Тема уроку – знаходження значень числових та буквених виразів, розв'язування нерівностей, робота з календарем. Міркуй точно, відповідай чітко, записуй правильно і швидко. Працюємо за підручником на сторінках двадцять шість двадцять сім. Усна лічба Лего. Натисніть відео на паузу, обчисліть вираз і виберіть цеглинку з правильною відповіддю. Перевірте, це буде тридцять два. В наступному виразі правильна відповідь на червоній цеглинці сімсот п'ятдесят. Обчисліть наступний вираз. І це буде, перевірте, вісім. Обчисліть наступний вираз. Це буде шістсот п'ятдесят. Тепер частку чисел триста шістдесят дев'ять збільште у два рази. Правильна відповідь вісімдесят. тридцять шість поділіть на дев'ять та помножте на шістдесят. Оберіть правильну відповідь. Жовта цеглинка двісті сорок. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці кожне число зменште у п'ять разів. І запишіть каліграфічно результати. Перевірте. І у вас ось такі результати. Математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. Тисніть відео на паузу, щоб записати. Від добутку чисел сімдесят і два відніми сорок. Наступний. Суму чисел п'ятнадцять і шість зменш три рази. Далі. Знайди суму чисел двісті вісімдесят вісім і сто. Наступне. Чому дорівнює одна шоста хвилини? Тепер чому дорівнює одна четверта доби? І останнє. У скільки разів п'ятдесят чотири більше, ніж число шість?
Перевірте, а у вас такі результати? Молодчинки. Працюємо за підручником завдання сто тридцять три. Обчисліть вирази. одинадцять помножити на двадцять. Ви пригадуєте, що двадцять ми розкладемо на добуток чисел два і десять, і тепер послідовно помножимо одинадцять на два, це буде двадцять два, і на десять – двісті двадцять. Тепер двадцять два помножте на двадцять. Знову двадцять розкладете на добуток чисел два і десять і послідовно перемножте. Це буде чотириста сорок. Тепер тридцять три помножте на двадцять. Це буде шістсот шістдесят. сорок чотири помножити на двадцять – вісімсот вісімдесят. В наступному завданні обчисліть вирази сто тридцять чотири. шістнадцять помножити на двадцять. Послідовно множимо шістнадцять спочатку на два, це буде тридцять два, і на десять – триста двадцять. шістнадцять помножити на тридцять. шістнадцять помножити на три спочатку. десять множимо на три – тридцять, шість на три – вісімнадцять. Додаємо результати сорок вісім і множимо на десять, буде чотириста вісімдесят. Наступне шістнадцять помножити на сорок, це буде шістсот сорок. Зверніть увагу, що перший множник у вас однаковий шістнадцять, а другий множник змінюється на один десяток. Отже, ви помітили, як змінюється добуток? шістнадцять ми множимо на десять, тобто сто шістдесят. Різниця між результатами кожного добутку. Тепер шістнадцять множимо на п'ятдесят. Отже, попередньому ми множили на сорок, було шістсот сорок. Можна додати ще сто шістдесят і буде шістнадцять помножити на п'ятдесят – вісімсот. А тепер шістнадцять помножити на шістдесят. До попереднього результату додаємо сто шістдесят і буде дев'ятсот шістдесят. Обчислимо вирази сто тридцять п'ять. В першому виразі три дії. Спочатку обчислимо сорок дев'ять помножити на дев'ять. Якщо складно усно, множимо стовпчиком.
Починаємо множити з одиниць. дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один, один пишу, вісім, пам'ятаємо. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість і додати вісім – сорок чотири, число чотириста сорок один. Тепер тридцять сім помножити на вісім. Кому складно, можна помножити стовпчиком. тридцять сім ми розкладаємо на тридцять і сім, можна усно. тридцять множимо на вісім – двісті сорок. сім множимо на вісім – п'ятдесят шість. Тепер до двісті сорок додаю п'ятдесят шість, буде двісті дев'яносто шість. І від першого добутку чотириста сорок один віднімемо двісті дев'яносто шість. Віднімаємо одиниці. Від одного шість відняти не можемо. Беремо десяток. одинадцять відняти шість – це буде п'ять. Віднімаємо десятки, стало три. Від трьох не можемо відняти дев'ять, беремо сотню. Від тринадцяти відняти дев'ять буде чотири. В сотнях стало три. Віднімаємо дві сотні, одна сотня. Число сто сорок п'ять. В наступному виразі знову перша дія – це множення сім помножити на тридцять дев'ять. Ми можемо помножити стовпчик, якщо усно складно. Почніть множити з одиниць самостійно, потім перевіримо. Це буде двісті сімдесят три. двадцять чотири помножте на чотири. Якщо складно, множте письмово в стовпчик. Це буде дев'яносто шість. Тепер до першого добутку двісті сімдесят три додаємо дев'яносто шість. Це буде триста шістдесят дев'ять. Записуємо наступний вираз. Якщо є дужки, спочатку обчислюємо дію у дужках. Від числа сімсот вісімдесят один відніміть п'ятсот дев'яносто три. Обчисліть самостійно, потім перевіримо. Це буде сто вісімдесят вісім. Другою дією ми п'ять помножимо на сто вісімдесят вісім. Починаємо множити з одиниць. вісім множимо на п'ять, це буде сорок. нуль пишу чотири, пам'ятаю. вісім помножити на п'ять – сорок і чотири, сорок чотири. чотири пишу, чотири сотні пам'ятаємо. один множимо на п'ять – це п'ять, і додаємо чотири, дев'ятсот сорок. Тепер від числа дев'ятсот сорок ми віднімаємо шістсот сімдесят чотири. Від нуля відняти чотири ми не можемо.
Беремо десяток. десять відняти чотири – це буде шість. В десятках стало три. Від семи відня... від трьох відняти сім не можемо, беремо сотню. тринадцять мінус сім – це буде шість, в сотнях стало вісім. І від восьми віднімаємо шість, дві сотні, двісті шістдесят шість. В останньому виразі обчисліть самостійно. Якщо є дужки, спочатку обчислюємо у дужках, але в дужках спочатку обчислюємо добуток чисел шістдесят сім і сім. Якщо складно усно, помножте письмово стовпчиком. В другій дії додаємо число сто тридцять один до результату добутку. І в останній дії нам треба поділити на шість. Обчисліть самостійно. У завданні сто тридцять шість складіть вирази за схемами та обчисліть їх. Якщо А дорівнює сорок, Б сімдесят сім, а С дорівнює п'ять. За першою схемою спочатку записуємо суму чисел А і Б, якщо А дорівнює сорок, а Б сімдесят сім, а С п'ять, то ми записуємо вираз суму чисел сорок і сімдесят сім помножити на п'ять. Обчислюємо суму, це буде сто сімнадцять і множимо на п'ять. Помножте стовпчиком, якщо складно. сто множимо на п'ять, це буде п'ятсот. десять множимо на п'ять – п'ятдесят. І п'ятсот додати п'ятдесят – п'ятсот п'ятдесят. І сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. п'ятсот п'ятдесят додати тридцять п'ять буде п'ятсот вісімдесят п'ять. Складаємо вираз за другою схемою. Нам потрібно це помножити на різницю чисел Б і А. Якщо Б дорівнює сімдесят сім, А дорівнює сорок, а С дорівнює п'ять, то ми записуємо ось такий вираз. п'ять помножити на різницю чисел сімдесят сім і сорок. Обчислюємо різницю сімдесят сім і сорок, це буде тридцять сім, і п'ять помножити на тридцять сім. Це буде сто вісімдесят п'ять. Складаємо вираз за третьою схемою. Від добутку чисел Б і С ми віднімаємо А. Якщо Б сімдесят сім, С п'ять, то від добутку сімдесят сім і п'ять ми віднімаємо сорок. Спочатку обчислюємо добуток чисел сімдесят сім і п'ять і відніміть сорок.
Які записи є нерівностями в завданні сто тридцять сім? Нерівностями називають ті записи, в яких є знаки більше або менше. Отже, це є, де порівнюється число п'ять і нуль, а також нерівність, де порівнюється вираз і число, і подвійна нерівність. Запишіть всі розв'язки нерівності у завданні сто тридцять вісім, де х більше, ніж дев'ятсот один, але менше, ніж дев'ятсот сім. Отже, це буде ікс один дев'ятсот два, ікс два дев'ятсот три, дев'ятсот чотири, дев'ятсот п'ять і дев'ятсот шість. п'ять розв'язків нерівностей. Дайте відповіді на запитання у завданні сто тридцять дев'ять. Скільки днів містить календарний рік? Календарний рік містить триста шістдесят п'ять днів. Чи всі роки мають однакову кількість днів? Ні. Кожний четвертий рік – це високосний рік, який має триста шістдесят шість днів. Тепер скільки місяців у році? У році дванадцять місяців. Назвіть два сусідні місяці в році, сума днів яких дорівнює шістдесят два. Отже, звертаємо до календаря, де два місяці у сумі будуть складати шістдесят два дні. Тобто один місяць тридцять два і дру-, о, тридцять один і другий місяць тридцять один день. Це місяці липень і серпень. А також знаходимо це грудень, зимові місяці і січень. У сумі буде шістдесят два дні. Працюємо далі за календарем у завданні сто сорок один. Визначте тривалість указаних подій, скориставшись календарем. Осінні канікули для школярів триватимуть із двадцять восьмого жовтня по перше листопада. Отже, осінні канікули тривають п'ять днів. Подорож на екскурсійному лайнері триватиме з двадцять сьомого жовтня по п'яте листопада. Скільки днів триває ця подія? двадцять сьомого жовтня по п'яте листопада. десять днів.
Фестиваль народної творчості буде проходити з десятого жовтня по сімнадцяте жовтня. Скільки це днів? Від сімнадцяти віднімаємо десять, це сім, і додаємо один, вісім днів. У домашньому завданні складіть вирази і обчисліть їх значення і розв'яжіть задачу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!